Так, кросівки Minimen, Турк Істамбул. Так, фабрика дитяча, ортопедична. Дивіться, який гарний протектор високий. Він такий вже е, з рельєфом іде, фігурний. Тобто під супінатором трішки більше, тут трішки менше, тут все грамотно продумано, зовні нубук. Нубук — це класно, не бійтесь, він, він підчищається, його можна помити. Це ж зі шкірою трошки проблематично. Якщо поцарапають діти носик, то нічого не зробиш. А з нубуком легше гораздо. Твердий заднік. Але подушка, язичок, оці, оці всі речі мають бути легенькі, ну, м'якенькі, бо не можна, діти не рознашують. Треба ізначально, щоб було. Заліпка класна, заліпка на всю, її багато, вона гарно служить і довго. Так, тут у нас резиночка, це не шнурок. Ми шнурки взагалі не беремо, не люблять ні діти, ні батьки, ні ми. Так, моделька на ніжку з підйомчиком. Ну і худенька тут гарно підходить. Так, устілка виймається, устілка класна. Бачите, шарик, під п'ятку амортизація, супінатор, силіконова, все є. Отут стоячи, щоб пальчик у вас був, сантиметр запасіку має бути на початок сезону. Оця моделька береться на весну і залишаєте її на літо. Літо вечір, після дождика вам потрібно в чомусь виходить в закритому. Так оце якраз саме ця моделечка. Звертайтесь.